69-річного кардинала із Сполучених Штатів Америки Роберта Превоста ввечері 8 травня обрали новим папою римським. Він прийняв ім'я папи Лев XIV та став першим американським понтифіком в історії. Передає наша кореспондентка, яка слідкувала за обранням папи у Ватикані. Нагадаю, конклав із обрання наступника папи Франциска розпочався 7 травня у Сикстинській капелі. У ньому взяли участь 133 кардинали із 70 країн, серед яких і українець Микола Бичок.
Ну і що відомо про нового папу римського, будемо говорити далі в нашому ефірі. До нашої розмови доєднується доктор богословських наук із Риму Тарас Дзюбанський. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітаю, добрий ранок.
Ми вчора в ефірі бачили, як чорний дим сходить, а вже увечері тієї ж доби зійшов білий дим. Вже знаємо, білий дим зійшов і вже маємо ім'я нового папи. Як ви реагували на обрання і коли ви дізналися, хто саме став папою, яка ваша думка з приводу цього?
В час, коли почалися приготування, вже так, коли люди сходилися до площі, це було десь близько 6-ї години, у нас почалася конференція в одному з папських університетів, але коли вийшов білий дим, ми всі побігли на площу Святого Апостола Петра, де зібралося дуже багато людей, напевно, десь 100 тисяч осіб, які очікували, і всі з нетерпінням чекали, коли нарешті оголосять ім'я нового папи. І, чесно кажучи, багато людей, коли вони почули, добре не було чути, так, бо тому що ім'я було оголошено латинською мовою, всі чекали, італійці, принаймні ті, які стояли біля мене, вони чекали почути ім'я італійського кардинала, але вони його не почули. Коли почули, що це американець, всі були здивовані, але настрій на площі був надзвичайно емоційний, величезні емоції, історична подія. Люди плакали, сміялися, обіймалися, навіть ті, які не зналися між собою. Нас емоції зашкалювали вчора.
Ну це, вибачте, я можу порівняти з якимось чемпіонатом світу те, як публіка реагувала, як вони вигукували ім'я нового папи, як вони святкували це під звуки дзвонів у Ватикані на площі. Можемо, до речі, бачити і те, що зараз там відбувається, скільки людей присутні неподалік Сикстинської капели. У мене питання, чи можна вже зараз робити висновки, яким буде політика Ватикану щодо тих важливих подій у світі? Воєнні конфлікти, питання толерантності до інших. Яка ваша думка?
Дивіться, цей папа, він дійсно розвінчав табу, що існувала думка, неписане правило, що американець ніколи не стане папою. Так, бачимо, що це табу вже розбите. Так, справа не в національності, а як я вчора говорив, справа в компетентності. І новообраний папа Лев XIV, він компетентний в багатьох речах. Він себе проявив як пастор, як місіонар. Він понад 20 років провів в Південній Америці, в Латинській Америці. Він себе провів як добрий менеджер чи керівник. Він понад 20 років очолював августиніанський чин, що є таким що є присутній в 50 країнах світу, тобто щодо керівництва і менеджменту теж питань в нього немає. Він теж є богословом, він має захищений докторат з канонічного права з Папського університету. І те, що він собі обрав ім'я Лева XIV, це теж дуже багато про що свідчить, тому що знаємо, що за іменем стоїть вся візія, вся програма понтифіка. Хто такі були леви? Особливо Лев XIII, і я вважаю, що він себе назвав, чи вважає себе спадкоємцем Папи Лева XIII. Папа Лев XIII з 19 століття, він був основоположник так званого соціального вчення церкви. Соціальне вчення церкви – це не є догматика, це є радше ті питання, які, власне, турбують суспільство. Це є війна, мир, справедливість, це є оточуюче середовище, так, це є екологія. Такі питання, які насущні, так, з чим людина стикається кожного дня. Це, можливо, не питання Святої Трійці, Богородиці Ісуса, але це, власне, те, що ми робимо і як людина себе проявляє в цьому суспільстві. Від економіки до IT-технологій і таких питань, які є, знову ж таки, насущними.
Скажіть, будь ласка, як вам видається, коли ми зможемо реально побачити перші дії церкви, і чи будуть вони гучно про це говорити, чи це радше буде по загальних рисах в проповідях чути по всьому світу?
Насправді зараз відбуватимуться багато богослужінь, так, бо тому що буде така свого роду інсталяція його, ведення на престол, він буде зустрічатися з дипломатичними корпусами, тобто буде багато таких формальностей. Але вже будемо бачити, тому що щосереди у Ватикані за традицією відбувається аудієнція, на яку збираються представники дипломатичних корпусів, так само і миряни зі всього світу. І, власне, на цих аудієнціях ми можемо прослідковувати, яку папа малює візію для свого понтифікату. Тому що, власне, на цих аудієнціях, окрім того, що він буде молитися, буде проповідувати, він буде звертатися до дипломатів, він буде звертатися до великих цього світу, до політиків. І, власне, в таких промовах ми зможемо побачити, куди все-таки він буде прямувати. Чи він розвиватиме цю траєкторію папи Франциска, чи він буде щось нове сюди вводити, чи власне, який буде мати його понтифікат, ми побачимо під час тих загальних аудієнцій.
Ну і вчора, перепрошую, вчора Володимир Зеленський привітав на своїй сторінці у соцмережі X нового папу Лева XIV. Я процитую, він написав: «Україна високо цінує послідовну позицію Святого Престолу щодо дотримання міжнародного права, засудження військової агресії РФ проти України та захисту прав невинних цивільних громадян». Він додав, що сподівається на подальшу моральну і духовну підтримку з боку Ватикану, зусиль України, спрямованих на відновлення справедливості і досягнення тривалого миру. На вашу думку, яка буде позиція Лева XIV щодо російсько-української війни?
Знаєте, перше слово, з яким папа звернувся до натовпу, який був на площі Святого Петра, це було слово «мир». Отже, ми бачимо, що мир – це буде, напевно, такий наріжний камінь, це буде есенція всього його понтифікату. І в своїй коротенькій такій звертальному слові, першому слові, який він виголосив на площі з балкону з базиліки Святого Петра, це було, власне, вся проповідь базувалася на мирі. Він понад 9 разів згадав слово «мир», він два, я так проаналізував те, що він говорив, два рази він згадав про справедливість, і так само він два рази згадав папу Франциска. Отже, мир, справедливий мир, це, сподіваємося, буде, власне, та траєкторія, якою йтиме новообраний папа, папа Лев XIV.
Пане Тарасе, в Україні не один раз під критикою була якраз католицька церква через позицію Франциска, який намагався примирити росіян та українців в той момент, коли в Україні тривала гаряча фаза війни, розв'язаної Росією, коли вбивали просто сотнями, тисячами українців, а там одночасно були росіяни і українці, які примирилися. Як ви гадаєте, чи зараз новий папа буде продовжувати саме в такому вигляді мир, бачення свого миру?
Я думаю, новообраний папа, він буде обережнішим, найперше, у своїх висловлюваннях і обережнішим в якихось таких жестах, аби не примирювати те, що наразі не можна примирити, тому що Україна продовжує стікати кров'ю, і ми не можемо давати представників України, Росії зараз в цей час, коли на нас падають бомби кожного дня. Тому я думаю, що папа, він буде набагато обережнішим так у висловлюваннях і так само у своїх жестах намагатися примирити те, що зараз є неможливим.
Ще хотів вас уточнити, все-таки Папа Римський буде здійснювати свої міжнародні візити до інших держав. Чи має значення, куди він поїде в першу чергу і з таким чином буде от проявляти свою, не знаю, лояльність чи повагу до цієї держави, чи підкреслювати її важливість?
Так, власне, так само, як те, що він обирає ім'я і те, куди він поїде вперше, в яку країну, має величезне значення. Знаємо, що папа Франциск в першу країну чи перше місце, де він відвідав, це був острів Лампедуза. І тим самим він показав, що він не їде до Вашингтону, він не їде до Парижу, чи він не їде до Лондону. Він їде на острів, який є таким своїм переправним островом для біженців та іммігрантів. І тим, власне, показав свою програму, куди буде схилятися його понтифікат. Побачимо, куди поїде папа Лев XIV.
Чи є у вас припущення, можливо?
Важко сказати, важко сказати. Але вчора він згадав архідіоцезію, в якій він працював в Латинській Америці, в Перу. Можливо, це буде, але ніхто не знає, це важко передбачити.
А куди би вам?
Звичайно, було би потужним сигналом, якщо б він приїхав до України.
Якраз хотіла спитати, куди би вам хотілося, щоб поїхав папа. Я цю відповідь <laughs> отримав. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ще чисто формально, що зараз буде відбуватися в найближчі кілька днів після того, як от маємо нового папу?
Емоції потроху вщухають, так? Кардинали повертатимуться помалу до своїх домівок, але перед тим будуть багато богослужінь. Сьогодні буде богослужіння, кардинали матимуть месу, знову ж таки, у Сикстинській капелі, дякуючи Богові за те, що вони обрали нового понтифіка. Знаємо, що це був один з найменших конклавів в цьому столітті. Тому багато богослужінь, багато мес, багато привітань. Лідери, знаємо, Зеленський, Трамп привітали вже новообраного понтифіка. Ну і люди в очікуванні, що буде далі. І, чесно кажучи, в повітрі багато надії, багато надії, бо тому що цей папа, він вселяє віру на те, що буде щось змінюватися, змінюватися на краще.
Так, і ми в це віримо. Пане Тарасе, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Тарас Дзюбанський, доктор богословських наук, був з нами на прямому зв'язку. З ним ми обговорювали нового понтифіка, якого обрали вчора у Ватикані рішенням кардиналів у Сикстинській капелі під час конклаву.